Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки, особлива подяка. Сьогодні хочу таку тему розглянути, тому що це турбує дуже багатьох українців. Багато українців виїхало, знаходяться в різних країнах світу, і у багатьох виникає питання, чи залишатися, і якщо я залишуся, що буде відбуватися в тій чи іншій країні, ну, де є людина, або чи доля так поверне, що я повернуся в Україну, або, може, оберу іншу країну. Тобто це зараз буде такий розклад про повернення або залишення в певній країні. Тобто те, що зараз хвилює всіх. Я вам зроблю розклад на три варіанти, три позиції. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант буду виконувати на таро «Небо і земля». Другий варіант – це таро «Телема». І третій варіант – таро «Відродження». Загадайте свій якийсь варіант, подумайте про ту країну, де ви знаходитеся, які плани у вас є. Пам'ятайте, що це загальний розклад. Я оці два приберу і вже почнемо працювати сюди в сторінку. Це другий і третій варіант. Пам'ятайте, що це загальний розклад, тому воно може програтися частково, може не програтися. Можливо, ви просто почуєте щось для себе корисне, можливо, якесь зерно якоїсь істини чи натяк на щось, от як би вам би зробити, чи що очікує. Тобто щось ви, можливо, почуєте для себе корисне. Так, перший варіант. Ну і перше питання в мене буде. От що для вас є та країна, де ви знаходитеся зараз? Що для вас ця країна? Перший варіант, і це випала карта Старший Аркан Імператор. Ну, це так, це щось дуже серйозне. Це не просто, ну так, у ваших думках, що це не просто тимчасово. Тут ви покладаєте дуже великі надії на те місце, де ви знаходитеся. Певно, це велика і багата країна, бо там є стабільність, надійність. Є щось, що вам там допомагає реалізувати свої плани. Ну, можливо, це якісь там програми, так, а можливо, там у вас є якісь родичі, чи корні, чи знайомі, які мають якісь чи зв'язки, чи посаду. Тобто є щось, що вам там допомагає, і все це якось для вас дуже серйозно. І тут одночасно до вас і вимоги є серйозні. Ну і ви цю країну розглядаєте для себе як якусь певну дуже серйозну можливість. Питаємо, що у вас там буде з роботою в цій країні?
Ага. Три старших аркана, повішений, Ієрофант, Сонце. В цій країні вам треба буквально поміняти свій світогляд, менталітет, ретельно вивчити мову, якісь закони, правила. Тобто для того, щоб ви могли там щось робити і заробляти, і добиватися успіху, і отримувати достойну платню, треба пройти якісь кардинальні зміни. Можливо, зараз все йде далеко не так, як ви ну, от плануєте, тому що все-таки є повішений, так? Можливо, ви на сьогоднішній день взагалі без роботи, або мало роботи, так, якось, може, півставки, так. Але то так, при умові, що ви докладете дуже багато зусиль, от, ну тут, знаєте, якесь от просто як перестроїться, перекроїть, як себе треба, так? Тоді ви тут, можливо, і досягнете якогось певного фінансового успіху. Тут мені не показано безпосередньо робота, розумієте? Але як на майбутнє, ми запитали, що буде на майбутнє там з роботою. Буде добре, якщо ви докладете просто неймовірних зусиль і як зміните свій менталітет. Давайте запитаємо, от який у вас настрій буде, або чи які фактори, які там вас будуть, чи залишати там, чи зупиняти вас, чи виганяти звідти, от що буде впливати? Ну, знаєте, ви так скажу, ось поки ви будете лишатися в цій країні, ви мусите робити все там, от що від вас вимагається. Може, тут, знаєте, ще питання в дітях є, все ж таки, два поруч пажа, можливо, це питання в дітях. І вам, можливо, тут дуже важко, але раді дітей ви будете пристосовуватися, раді їхнього майбутнього, якби, так? Ви будете терпіти все, вам буде дуже важко. А, звісно, будуть якісь і приємні моменти, все ж таки це життя, всяке буває, але в цілому ви будете відчувати напругу і невпевненість. Ось, вроді би, знаєте, як хтось і допомагає, і щось є. Зверніть увагу, пентаклі не випали, тобто тут якось з фінансами важкувато, надії дуже великі ви покладаєте, і, можливо, я ж кажу, тут скоріше не так ви сама, як раді дітей. Ось, аби тільки їм було добре, розумієте? А сама вже як буду, так і буду. Ну, а що буде далі? А ви тут дійсно, мабуть, таки ви тут сама, знаєте, тому що тут випала королева мечів, це самотня жінка. І ви тут одна борсаєтеся за всіми своїми бідами, і шкіри буквально виплигуєте, аби все по крупочці скласти, знаєте, от до кучки, до кучки все, але все, що ви не робите, не дає вам впевненості. Поруч з вами немає сильного плеча, немає підтримки.
Ну, от на якомусь етапі ця держава, де ви знаходитеся, так, вони вас якось там підтримують, ну, але багато тут вам треба робити самі. З грошима скрутно, знову ж таки, нема карти Пентаклів, тут скрута, так, є певні якісь обмеження. Ви тут буквально зубами хапаєтеся, щоб саме залишитися, тому що ця країна вам по імператору дає все ж таки якийсь ріст, перспективу, ви це бачите, і ви якби відчуваєте це. Але, знаєте, розуміння того, що це багата і така сильна держава, яка вам, певне, все ж таки дає якийсь захист, безпеку, але у вас тут, незважаючи на те, що допомагає вам хтось, можливо, все одно все виходить не так, як вам би хотілося. І тут більший упор на дітей. Занадто ви одна, нема кому вас підтримати. Тут не тільки, знаєте, в грошах йде мова, ну взагалі тут, знаєте, от просто нема якоїсь підтримки. І тут все, що ви не робите, буквально от ваші всі зусилля, вони як на смарку йдуть. І дуже багато у вас якихось обмежень. Ну, тоді й головне питання запитаємо, чи лишитеся все ж таки ви в цій країні, де ви зараз? Чи лишитеся ви тут? Скоріше всього, ні. Випала колісниця, це є дорога. Можливо, ви побудете ще деякий час, рік, можливо, два. Оце знаходження на перехресті доріг вас вимотає, як би так сказати, тому що ви, ну, от будете буквально битися, знаєте, як то кажуть, як об стінку, б'юсь, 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 а воно нічого не виходить. І тут все ж таки, тут якби урветься терпець. Пройдуть якісь часи, і ви поїдете. Знаєте, от, можливо, років через 8-10 ви б і знайшли в цій країні свою нішу. Але для вас це задовго, вам треба зараз, розумієте? Колісниця – це дорога. На картах не написано, що це буде, яка це буде Україна, чи це, може ви поїдете щастя шукати в іншу країну, але те, що ви вийдете з тієї країни, де ви зараз знаходитесь, це так. Тут є двійка жезлів, тобто два вибори. Десь ви поїдете, тому що все, що буде відбуватися в цій країні, де ви зараз знаходитеся, буде вас заганяти в тупік. Вам там буде дуже важко закріпитися. Тому ви там можете знаходитися рік-два, але тут є від'їзд. Перший варіант, це такий в мене получився. Другий варіант – колода Телема. Давайте запитаємо у другого варіанта, до чого вам готуватися, що вас очікує в тій країні, де ви є. І перше питання, що для вас ця країна?
10 кубків. В принципі, непогано, ви тут задоволені. І, можливо, з вами тут перебуває вся родина. А для вас це, знаєте, як знімає всі питання. От як будто би ви кажете, мені не важливо, де я. Ось біля мене всі мої рідні і все, все інше якось влаштується. Тобто тут так, вам тут добре. І, в принципі, і безпечно тут, і спокійне якесь проживання. Тобто для вас це якесь задоволення. Питаємо, що з роботою на майбутнє у вас в цій країні, де ви знаходитеся. А ви знаєте, вас тут якось робота і не дуже турбує. Можливо, у вас чоловік десь заробляє, можливо, десь на відстані. Бо тут ви не переймаєтеся роботою, розумієте? Тут якось так вона вас... Ви якось взагалі не ставите зараз собі за ціль піти на роботу. Ну і на майбутнє тут, можливо, ви щось так будете напитувати, так, то так, якщо щось підвернеться, те, що вам буде подобатися, так, то ви можете, в принципі, якось і піти, так, аби дома не сидіти. От, і ще так, тут, якщо ви самі, от, допустим, самі шукаєте роботу, то ви її тут можете довгенько таки не знайти. Знаєте, все якось тут буде не те, що ви хотіли, а взагалі ви не ставите собі за ціль працювати. Можливо, у вас є або якісь зберігання, або, можливо, у вас чоловік утримує, або ще якось там ви вирішуєте свої фінансові питання. Але тут ви взагалі якось не ставите собі за ціль те, і вас не хвилює, що буде на майбутнє. Який у вас згодом буде настрій там, в цій країні? Угу. Пройде час, і ви засумуєте. Почнуть появлятися труднощі, які, до речі, не пов'язані з вами. Це щось зовнішнє. Ви будете замислюватися, а чи варто мені тут бути, а що буде далі? Щось вам все-таки буде вселяти якийсь страх, страх за майбутнє і невпевненість в майбутньому. От якось показує, що, в принципі, зараз і непогано, і хай би так би було, і чогось, можливо, ви там досягли, ну, може, добре місце проживання, якось влаштувалися з житлом, можливо, якісь знайомства у вас вже є більш-менш, і ви там контактуєте з кимось, так? Але тут виникає таке передчуття згодом, що це скоро закінчиться. І це все не дає спокою. Карта Луни – це коли пішов спокій, так? Коли я думаю, що ось-ось скоро щось закінчиться. Коли мені треба захищати буде якісь зацікавленості, якісь свої інтереси. Ну так. Що ще там буде далі у вас? А ось і башта. Дивіться, Що буде далі? А це у вас провальний план. Щось відбудеться, і ви будете розуміти, що ви помилилися або з країною, або з вибором, або взагалі от з тими планами. Все, що ви планували, все, на що ви розраховували, посиплеться як картковий будиночок. Бачите, ось вежа. Причому якось різко і все одразу зміниться. Тут щось таке, що від вас не залежить. Можливо, це зміни у самій державі, розумієте? Ну, все ж міняється, все ж на одному місці не стоїть, можливо, якісь ще умови проживання. Можливо, тут щось може бути пов'язано з паперами чи з якимись вкладаннями, розумієте? І все це буде буквально ось як випливати з ваших рук. Події дуже руйнівні. Можливо, ви тут уже встигли чи майно придбати. Ну, тут, знаєте, якось жалко, звісно, але ви пожалкуєте. Ви пожалкуєте, що ви поспішили, придбали майно, щось повирішували. От, важко тут буде. Дивіться, тут смерть, луна, вежа. Таке сполучення, що говорить про якісь жахливі руйнівні події, в центрі яких ви можете опинитися не з своєї волі. Це щось зовнішнє може бути. Щось буде от буквально, як то кажуть, тут земля горить під ногами. Чи залишитеся ви в цій країні? Скоріше всього, ні. Вісім кубків – це я пішов. Це буде відмова від запланованого. Знаєте, отут оце карта справедливості стоїть, і це щитується, як це ваш від'їзд, це як єдине вірне рішення. Буде момент прощання з тими планами, що ви будували, і десь ви будете планувати виїжджати в інше місце. Все, що було у вас раптом, ну, все, що ви тут зробили в цій країні, все, чого ви досягли, от раптом перестане бути цінним для вас, цінним і важливим. Я ж кажу, це скоріше якісь події пов'язані саме, що буде відбуватися в цій державі. Я не знаю, де ви знаходитеся, можливо, в самій державі якісь руйнівні події, і ви будете розуміти, що вам там уже неможливо надалі знаходитися. Тут іще таке, знаєте, можливо, у вас там виникне питання з законодавством, бо ви тут будете мати справу з юристами. Тут мова йде чи про майно, все ж таки дев'ятка пентаклів – це майно, і тут карта справедливості. Щось будете вирішувати, папери, чи якесь оформлення, чи переоформлення. І все це треба буде робити негайно, бо вам треба буде виїжджати. Тобто, другий варіант, там, де ви знаходитеся, ви не залишитеся в цій країні на дуже довго, щось відбудуться якісь зміни. І третій варіант – таро натхнення. Зараз побачимо, що тут вам таро кажуть про ваше місце перебування, чи варто, ну, варто чи не варто, то ви будете вирішувати. Ну, взагалі, як покажуть таро. Що на вас чекає, чи лишитеся ви в тій країні, де ви зараз знаходитесь, і як будуть розвиватися події, чи буде у вас робота, і до чого вам готуватися. Що для вас є ця країна?
П'ятірка пентаклів. Слухайте, а вам тут з грошима важко. Тут щось у вас скрута, скрута. Ви ніяк не можете або влаштуватися на якусь роботу, або ви заробляєте, але грошей вам недостатньо. От все, що у вас, ну, який прибуток є, це якісь копійки. Ну, і тут таке часткове здійснення якихось ваших задумок. Тут, можливо, ви не одна, можливо, у вас на руках є діти, чи хто із старших, і всі потребують якихось ресурсів. А у вас їх або нема, або от просто таки катастрофічно не вистачає, і ви тут, знаєте, як буцімто, як не бачите просвіту, що далі. Ну, запитаємо, чи буде у вас надалі робота. Чи буде робота у вас? Ви знаєте, ви отримуєте дуже скоро, скоро якісь дуже добрі новини. Чи ви знайдете роботу, якщо ви зараз в пошуку? А якщо, ну, припустимо, у вас є робота, то це буде щось інше, бо у вас з'явиться якийсь вибір. Це будуть якісь невеликі гроші. І тут іще новини добрі про дитину, можливо. Може, у вас хтось хоче навчатися, чи навпаки щось закінчує. Це теж як от будуть добра радість від вас, тобто ще тут добрі новини про дітей. І ще тут у вас буде призначена якась дуже важлива зустріч з важливою людиною, яка вам чимось допоможе. От у вас зараз п'ятірка пентаклів, це карта така зубожіння, не вистачає чогось, немає підтримки, мені дуже важко. Але ось-ось-ось у вас на порозі буквально от причудові просто такі зміни. Який у вас згодом настрій? У вас дійсно буде зустріч. От дивіться, тут є двійка кубків, тут ви з кимось контактуєте, і тут трійка кубків. Це дійсно дуже важлива зустріч, яка для вас от щось, як знаєте, як зруше із місця. Вам допоможе якась людина вирішити купу питань. Ну і з грошима насамперед, тому що сонце – це буде у вас успіх. Намічається якийсь рух, якісь, можливо, поїздки, зустрічі, клопотання, справи. І все це трохи вас оживить і дасть якісь дуже добрі плоди. Тут ви будете дуже задоволені. Ну, чи тут хтось до вас приїде, кого ви давно очікували, або, ну, там, де ви знаходитеся, в тій країні, або там якась у вас відбудеться зустріч, яка буквально от щось поміняє дуже добре для вас. Ну, і що буде далі? Гляньте, десятка пентаклів. А що буде далі?
Ось завдяки оцій зустрічі, яка у вас скоро відбудеться, у вас почнеться здвиг. По-перше, з'явиться робота або якесь постійне фінансове вливання. Якщо була робота низькооплачувана, це буде вже більш високооплачувана робота. Діти будуть влаштовані, у вас відкриється друге дихання. Та людина, з якою у вас відбудеться зустріч, дуже добре вам допоможе і витягне вас з край скрутного становища. І ви тут, знаєте, нарешті відчуєте якусь впевненість, ну і все ж таки фінансову незалежність. Це для вас буде дуже добре. І ще, до речі, тут, можливо, може йти мова про відкриття якоїсь власної справи. Тобто, а це означає і гроші, і робота, і початок всього доброго. Тобто, вас очікує третій варіант, ну просто такі дуже добрі новини, особливо в плані фінансів. Ну, запитаємо, чи залишитеся ви в цій країні, де ви зараз знаходитеся? Три старших аркана. Знаєте, скоріше так. Тому що тут є якесь підґрунтя. От коли випадає маг і помірність, це як майстерно взятися за справи і вирішити все. От бачите, я ж вам казала, незважаючи на те, що у вас тут така скрута, важко вам, буквально ось за допомогою якоїсь людини, от буквально все вирішиться, як то, знаєте, кажуть, як ото чарівна паличка все повирішає. Ви тут вирішите всі свої проблеми. Ви знаєте, як зцілитися після тривалих поневірянь, страхів і безгрошів'я. Все тут стане на свої місця, і ви вирішите навіть тут лишитися. Ну, можливо, ви будете планувати поїздку додому колись. Колись тут є все ж таки карта зірка, це таке, ну, це може бути як подорож, але вона відкладена на якийсь подальший термін. Так, але найближчим часом у вас відбудуться добрі зміни, третій варіант, і ви вирішите залишитися. І, в принципі, у вас все буде доволі таки непогано складатися в тій країні, де ви зараз є. Ну, хай так для вас і буде. Аби вам тільки було добре, і я вам дякую за увагу.